Сьогодні вивчимо з вами слово Бога через проповідь під назвою Хто боїться Бога отримує благодать. Дві тисячі років тому Ісус Христос розмовляв із одним учителем закону. Він спитав Ісуса Учителю, котра заповідь найбільша в законі. Ісус дав дуже чітку відповідь. Що він сказав? Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Він сказав нам любити Бога. Сьогодні задумаймось над милістю наших небесних батьків. Нам судилося навіки померти через гріхи. Бог прийшов на цю землю і навіть віддав своє тіло на розтерзання, пролив свою кров на хресті і пройшов усі ці страждання замість нас. Тож, думаючи про життя нашого небесного Отця і нашої небесної матері, і пізнавши всі закони Бога, ми не зможемо не любити Бога. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Ми можемо побачити, що всі ці слова чітко виражені в законі. Якщо не знати цього принципу, можна подумати, що закон це просто дата чи якась церемонія, але згідно з Біблією, що таке любов? Любов виконання закону. Ми повинні любити і шанувати наших отця і матір. Бог з нескінченним терпінням і любов'ю мовчки до кінця веде своїх дітей шляхом Євангелії. Ось чому Ісус дав учителеві закону таку відповідь. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. Сьогодні ми повинні задуматися над тим, наскільки сильно ми любили Бога, ідучи шляхом віри. Саме Бог несе всі тягарі усіх своїх дітей у світі і мовчки йде цим шляхом Євангелії. Тому я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо звернути увагу на Бога, а не на себе. Незважаючи на те, що ми часто чуємо слова, що потрібно любити Бога, ми живемо більше думаючи про себе, ніж про Бога. Якщо зараз ми змінимо спосіб життя з егоцентризму на любов до Бога, то дійсно зможемо стати тими, хто боїться Бога. Такі люди увійдуть до Царства Небесного. І лише вони можуть називатися останком від насіння жінки. Ось чому цар Соломон написав у книзі Еклезіаста наймарніша марнота, наймарніша марнота, марнота, усе. Хоча він робив у цьому світі усе, чого тільки могли бажати його очі й вуха, та серце Соломона все одно не було задоволене. Таким чином він зрозумів, що все марнота. Однак він також зрозумів, що є лише одна річ, що не є марною. Що це було? Це любити Бога. У книзі Еклезіаста написано Бійся Бога. Однак страх перед Богом не може виникнути від нелюбові до Бога. Еклезіаст навчає нас, що, хоча все в цьому світі може бути безглуздим, шанувати нашого Отця і любити нашу матір є тим обов'язком, якого всі люди повинні виконувати. Цього навчав нас Ісус, а також такого висновку дійшов і Соломон, який, як кажуть, володіє найбільшою мудрістю. Якщо подумати про найвище втілення нашої віри, то все веде до того, що ми повинні любити наших отця і мати, тобто наших небесних батьків. Прочитаємо 22 розділ від Матвія. Відкриємо від Матвія розділ 22, вірш 34. Розділ 22, вірш 34. четвертий. Фарисеїш, почувши, що він уста замкнув саддукеєм, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи учителю корта заповідь найбільша в законі. Він же промовив йому люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. Перейдімо до 13-го вірша 12-го розділу книги Еклезіаста. Прочитаймо Еклезіаста й розділ, 13-й вірш. Підсумок усього почутого, Бога бійся і чини Його заповіді, бо це що? Належить це кожній людині. У Біблії англійською написано, що це обов'язок усього людства. Біблія вчить нас, що це є найважливішим обов'язком, якого ми повинні виконувати. Це слова з того ж самого контексту, що й слова, які Ісус сказав учителю закону, тобто це суміжне до того вчення. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Ісус проголосив любов до Бога як першу заповідь. Соломон також сказав у книзі Еклезіаста, й розділ, 13-й вірш підсумок усього почутого, Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині, інакше кажучи, це обов'язок кожного. Однак на сьогодні багато людей так не роблять. Іноді, коли ми стикаємося із серйозними проблемами, то навіть ми також забуваємо про Божу благодать і зосереджуємося лише на наших труднощах та каменях спотикання, які постають перед нами. У цей момент ми забуваємо про невидиму Божу благодать, яка працює для нас, щоб вирішити всі наші проблеми. Я гадаю, що в кожного з нас є свої власні проблеми. Не зупиняймося на них. А ще раз поміркуймо над тим, як наші отеці і мати безпечно ведуть нас до Царства Небесного, вирішуючи всі наші проблеми. Будьмо вдячні за все це і віддаймо Богу славу. Цар Соломон зрозумів, що все, чого прагне людство, марне. Усі труди під сонцем, жадоба багатства та мирське бажання шукати знання усе це було марним. Коли все це минає, не залишається нічого. Зрештою, він зрозумів, що все марнота. Однак він сказав, що є одна річ, яка не є марною, це боятися Бога і любити Бога. Мати таку віру є нашим найбільшим обов'язком. Ісус також навчав нас, що першою і найбільшою заповіддю є любов до Бога. Шостий розділ послання до Ефесян знову вчить нас про це. Прочитаймо до Ефесян шостий розділ перший вірш. Послання до Ефесян шостий розділ перший вірш. Діти. Слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі, і щоб ти був на землі довголітній. Цілком природно, що ми повинні виявляти повагу до наших фізичних батьків. Оскільки все на цій землі є копією і тінню небесного, і ми повинні шанувати фізичних батьків. То як щодо наших небесних батьків, ми не повинні забувати про їхню благодать. Нам потрібно зрозуміти, яким духовним життям Бог жив для нас і чому він витерпів біль на хресті. Через різноманітні події ми часто забуваємо про це, але звернімо свої серця до Бога хоча б на один день. Ми повинні пам'ятати про велику любов, яку дав нам отець, і про невидиму жертву нашої Матері заради нас. Брати і сестри, закон є короткою версією Божої любови. Коли ми кажемо, що дотримуємося суботнього дня і семи свят трьох епох, люди називають нас законниками. Але це тому, що вони не розуміють, для чого було встановлено закон. Закон встановлено кров'ю. Кров символізує жертву Бога. Що міститься в жертві. У цій жертві міститься Божа любов до нас і до всього людства. У старому заповіті всі тварини, які використовувалися для жертв за гріх, мирних жертв і цілопалень, представляють Отця і матір. Чи не так? Небесний отець і небесна мати були покладені на вівтар цілопалень сотні тисяч разів за нас. Через увесь цей процес вони встановили новий заповіт і таким чином відкрили для нас шлях до спокутування наших гріхів. Тому жодна людина не повинна легковажно ставитися до величезної Божої благодаті відкуплення. Зробити це було зовсім нелегко. Сьогодні розгляньмо в Біблії Божі закони життя, які отець і мати дали нам. Зрештою, через любов і жертву отця і матері було встановлено закон старого заповіту. Бог побачив, що закону старого заповіту недостатньо, і тому він встановив закон нового заповіту, досконалий закон істини. Коли Ісуса запитали, яка найбільша заповідь у законі, Ісус узагальнив закон одним твердженням люби Господа Бога Свого. Підтвердьмо це через четвертий розділ повторення закону. Повторення закону, четвертий розділ. Прочитаймо повторення закону, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Розділ четвертий, вірш дев'ятий. Тільки стережися, і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця Твого по всі дні життя Твого, а Ти подаси їх до відома синам Твоїм та синам Твоїх синів. Вірш десятий. Про день, коли стояв ти перед лицем Господа, Бога Твого на хориві, як Господь говорив, був до мене збери мені той народ, і вони слухатимуть слів моїх, із яких навчаться. Чого навчаться? Боятися мене, тобто Бога. По всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх понавчають. Люди не знають, чому вони прийшли на цю землю і не розуміють значення жертви заради прощення гріхів. Вони просто думають, що вранці та вдень потрібно приносити в жертву ягня як звичайне цілопалення. Вони знають тільки це. Ми повинні зрозуміти значення всіх цих дій і те, чого Бог хоче навчити людей через них. Якщо ми зрозуміємо суть істини та Божих законів старого і нового заповітів, тоді ми зможемо зрозуміти, чому Ісус сказав: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою, це найбільша і найперша заповідь. Це правда. Можливо, деякі члени церкви можуть подумати, що сьомого дня у суботу ми просто приходимо до церкви, співаємо нові пісні, слухаємо проповідь і молимося на цьому все. Технічно це і є порядок богослужіння. Однак чому богослужіння відбувається таким чином? Це не просто так. Хоча нам може бути легко його дотримуватися. Але духовно Богові було нелегко встановити суботній день. Протягом тисяч років у суботу приносили цілопалення. В епоху закону Мойсея так робили протягом довгого періоду, в півтори тисячі років. У результаті таких мук смерти, що ми отримали. Ми отримали новий заповіт. Тож, кого представляє суботня жертва тварин? Хіба не наших небесного Отця і небесну мати? А як щодо кожного свята кажуть, що якщо людина зіткнеться зі смертю хоч раз у житті, вона вже до кінця життя матиме травму? Новий заповіт був укладений завдяки тому, що тисячі разів було перенесено муки смерти. Перш ніж створити електричну лампочку, Едісон пройшов через численні невдачі. Та люди вдячні Едісону за те, що він досяг цього завдяки таким зусиллям. Чи не так? Його навіть прозвали королем винахідників. Подумайте про зусилля, яких доклав наш бог, щоб дати нам вічне життя. Ми просто святкуємо Пасху, з'їдаючи шматок хліба та випиваючи чашу вина, ми просто дотримуємося суботи, приходячи на богослужіння раз на тиждень. Тим не менш, щоб дати нам духовну обітницю суботи, Бог доклав величезних зусиль і пролив свою кров на Христі. Ми ніколи не повинні цього забувати. Чому Соломон сказав, що все марне, крім страху Бога і любові до Бога? Виявляти любов до Бога Отця і Бога Матері є найважливішим обов'язком серед усіх обов'язків людей. Це найвищий обов'язок, який ми повинні виконати. Усі люди обов'язково повинні робити це. Не розуміючи цього, дехто просто приходить, співає нові пісні і каже: Я сьогодні був на богослужінні. Ми приходимо на Богослужіння не для цього. Якщо ми подивимося глибше на його значення, то через Богослужіння ми проголошуємо свою любов до Бога. Ми зібралися тут, щоб подумати над усіма нашими минулими гріхами та нагадати собі про те, наскільки великою була жертва Отця й Матері, щоб простити наші гріхи. Ми повинні віддавати вічну подяку, славу і хвалу нашим отцю і матері за те, що вони змінили наш шлях від вічного пекла до вічного Царства Небесного. Ось чому у повторенні закону написано, що ми повинні вчити наших дітей боятися Бога. Якщо діти не можуть зрозуміти істину так глибоко, ми повинні принаймні почати з того, щоб навчити їх дотримуватися суботи та Пасхи. Тому, оскільки субота є для нас можливістю висловити свою вдячність через служіння Богу. Приходьмо до Сіону з думками про те, скільки болю витерпіли отець і мати, щоб укласти новий заповіт для нашого спасіння, і скільки труднощів вони подолали. У наших словах і у нашому дусі завжди повинна відчуватися вдячність до Бога. Що завдяки їхній благодаті ми прямуємо до Царства Небесного. Ми повинні вічно прославляти і хвалити Бога і висловлювати Богові свою любов. Перейдімо до шостого розділу повторення закону, розділ шостий, вірш двадцять четвертий. Повторення закону, розділ 6, вірш 24. і наказав нам Господь чинити всі ті постанови, щоб боятися Господа, Бога нашого, щоб було добре нам усі дні, щоб утримати нас при житті як дня цього. Бог наказав нам чинити всі ті постанови для того, щоб ми боялися Бога. Тобто, щоб ми любили Бога. Боятися Бога це ще один спосіб сказати те, що сказав Ісус люби Господа, Бога свого. Бог зробив це для того, щоб ми, люблячи Бога, завжди перебували в благодаті. Оскільки люди у світі цього не знають, вони просто кажуть, яка різниця між суботою та неділею, ми все одно служимо Богу. У Божих заповідях міститься Його кров, жертва і любов те, чого вони не знають. Отже, що саме ми повинні робити? Бог сказав пам'ятати цей день. Небесні діти ніколи не повинні забувати щирі слова Бога, пам'ятати той день і не забувати про нього. Тому, де б ми не були, ми ніколи не повинні забувати Божих заповідей. Це те саме, що забути любов до Бога. Цієї причини що Бог зробить з тими, хто забуде про Пасху. Буде винищена душа та з народу її. Люди думають, всяке буває, можна одного разу пропустити Пасху. Однак, коли не виконуються заповід та заповіді, які встановив Бог, що відбувається у духовному світі. Цар може робити все, що заманеться, але все одно є речі, які він не може робити. Навіть цар не може порушити царського наказу. Тому, щоб ми не відпали від закону, Бог постійно наказує нам старанно дотримуватися суботнього дня, Пасхи і семи свят трьох епох і старанно молитися у час молитви. Усе це повелів нам Бог, тож ми не повинні ставитися до молитви як до простого обов'язку. Суботнього дня теж не слід дотримуватися лише через почуття обов'язку. Ще раз згадуючи про любов Отця і жертву Матері, ми повинні сказати дякую. Це було встановлено не за день чи два. Бог працював над місією спокутування протягом шести тисяч років і тисячі років жив таким життям, щоб спасти своїх дітей. Чи не так? Віддаючи отцю і матері вічну подяку, славу і хвалу, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.